Подружжя Коберник з міста Чорноморськ цієї ночі спали настільки міцно, що не чули ані сигналів повітряної тривоги, ані роботи сил ППО. Прокинулися, коли на балконі в кількох метрах від ліжка вибухнув шахед.
Мы уже слышали удар.
Ми вже почули удар, і полум'я пішло на стелю. Все, ми поки почали оббігати ліжко, це все почало падати, і він просто прилетів нам на балкон.
Ударился просто нам в балкон.
Чоловік й досі не розуміє, як довелося вийти неушкодженим з майже повністю згорілої коробки, на яку перетворилася спальня. Розводить руками, просто пощастило. Його дружина й досі у шоці, пригадує, отямилася у кімнаті, охоплений вогнем.
Да, і, мабуть, вже коли все палало, ну, ми вже чули, що тут крики, шумно. Ну, нам було не до цього, треба було спасатися. Вибігали, і сусіди повибігали у тамбур. Ну, якось було все дружно.
Поверхом нижче мешкає молода родина з однорічною дитиною. Мама схопила немовля при перших сигналах повітряної тривоги і тим самим врятувала життя, адже паливо з безпілотника полилося на їхній балкон вогняною зливою.
У мене дружина, вона завчасно вже стояла біля дверей і чекала на того, щоб вибігти в коридор, сюди в тамбур. І я теж вчасно, буквально через там секунду вже був сам вибух. Ну, сам приліт уже в нашу кімнату, тому це реально було просто Боже чудо і милість Божу, що ми реально встигли останні секунди.
Максим одразу побіг відганяти свою автівку, щоб вона не заважала вогнеборцям. Рятувальники приїхали дуже швидко і за лічені хвилини приборкали полум'я на кількох поверхах. А на ранок до будинку приїхали чиновники.
Якщо у когось там житло пошкоджено і комісія скаже, що там жити не можна, виділяють, місто виділить, буквально, я думаю, що завтра виділять кошти на квартири, де жити. У нас така практика, ми на сесії, ми не шукаємо жилье, у нас є пусті квартири, люди знімають, і ми даємо спочатку на 3 місяці, щоб жити.
Ще слідчі не почали фіксувати наслідки чергового злочину Росії проти мирних мешканців, а сусідка Коберників після безсонної ночі точно за розкладом о 8:30 розпочала онлайн-урок математики. Запевняє, для неї головне, щоб її учні були здорові та усміхнені, тому й сама посміхається їм попри всі нічні атаки.
Хотілося допомогти сусідям, хотілося якимось чином підтримати. Ну, коли вийшла, подивилася на те жахіття, життя продовжується, треба навчати дітей. Значить, зранку стаєш до станка, ось до ноутбука і в зумі проводиш уроки так, як це потрібно.
Наразі правоохоронці встановлюють повний перелік ушкоджень і руйнувань, адже вночі у Чорноморську була атакована не лише багатоповерхівка, а й виробничий комплекс приватного підприємства. Людмила Цебренко та Аріна Небохід. Перший міський.